Малюнки зі слів. Іскорки гуляли осіннім парком. Був теплий сонячний день. У повітрі пролітали павутинки, які раз у раз сідали іскоркам на носики і щоки. Жуж збирала каштани. Вчора вона була в гостях у друзів, які дуже люблять математику. Саме вони їй розповіли, що як зібрати вдома достатньо каштанів, то можна гарно навчитися рахувати. Міо ж визбирував на стежці, засипаній листям, волоські горіхи. Свіжі горіхи дуже смачні. До того ж, ними приємно ділитися. Пум придивлявся до кожного дерева, особливо до листя. Напередодні він переглядав чудову книжку-картинку «Хто росте у парку». Тож тепер він міг розпізнати майже всі дерева. Це точно клен. А ось верба. А там далі дуби і граби. Визначав він дерева довкола. Бринь на хвильку зупинилася. Як же тут гарно! Вона почала махати двома букетами кленового листя, які тримала в обох руках, ніби жовто-червоними крилами. Так шкода, що не можна одночасно йти і малювати. І справді шкода, підтримав подругу Міо. Я би сам зараз сів за альбом і фарби. Є ідея! Підстрибнула Жуж, аж два каштани випали з її сумки. Підбираючи їх, Іскорка розповіла, що саме їй спало на думку. Можна малювати не лише фарбами. Ну, звісно, стенула плечима Бринь. І ще олівцями, фломастерами, крейдою, навіть вуглинкою можна. Так, кивнула з усмішкою Жуж. А ще словами. Бринь і Міо на хвилинку насупилися, намагаючись вловити думку. Я знаю, раптом вигукнув Пум. Зараз навіть спробую. Він на своєму кріслі під'їхав уперед, трошки ближче до озера, щоб розгледіти дерева, які опустили гілля до води. Ця верба над озером схожа на зачіску чарівниці. Ага, зрозуміла Бринь. Малювати словом – це про щось дуже красиво і вигадливо розповідати. Жуж кивнула, радіючи, що її ідея, схоже, сподобалася друзям. Тим часом Міо теж підійшов до озера і придивився. А листя на воді, мов маленькі жовті човники. Гм, саме ж озеро темне і якесь загадкове, долучилася до гри Бринь. Напевно, воно тримає в собі чимало таємниць. Можливо, у гіллі верби і справді живе чарівниця озера, а в листочках, ніби в човниках, катаються маленькі озерята, підсумувала Жуж.
Вау!
Гарно!
Чарівно вийшло!
Краса!
Ділилися іскорки своїми враженнями від словесного малюнка. Шкода тільки, що все це швидко забудеться. Це ж просто слова. Знизила плечима Бринь. Ну що ти? Заперечила Жуж. Ми створили словами такий малюнок, який збережеться в пам'яті. А коли прийдемо додому, можемо спробувати перенести його на папір. Зраділа Бринь. Взагалі-то я хочу вивчити нарешті всі букви, щоб уміти писати історії, поділився Пум. А я вже дещо знаю, вигукнула Жуж. Вона швидко схопила із землі паличку і вивела біля стежки на землі кружечок. Оце літера О. Вона найпростіша, просто кружечок. А я знаю літеру Ї. Вона дуже весела. Паличка і дві крапки над нею. Міо взяв у подруги патичок і намалював Ї. А якщо крапки не дві, а одна, то це І. Підтримав гру Пум. Запищала Бринь. Але не тому, що особливо любила цю літеру. Просто перша краплинка осіннього дощу впала їй на носик. За розмовами та іграми іскорки не помітили, як хмари заступили сонце, і почався дощик, яких так багато буває восени. Друзі розкрили свої парасольки та швидко рушили додому.